Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо готувати смачну та ароматну суху аджику на зиму. Цим рецептом зі мною поділилась моя колежанка Ірина, за що я їй дуже вдячна. Ця суха аджика підійде вам до будь-яких страв. А знадобиться для неї дуже мало інгредієнтів. Це гіркий перець, часник, сіль, коріандр, хмелі-сунелі та чорний молотий перець. Гіркий перець та часник необхідно перебити на м'ясорубку, додати до суміші всі приправи та сіль, добренько все перемішати та дати постояти приблизно 4 години, після чого розкласти по стерильних баночках і відправити на зберігання в прохолодне місце. Ну а вже взимку насолоджуватися неперевершеним смаком. Ця аджика в такому вигляді може стояти навіть декілька років, тож спробуйте, не пожалкуєте. Для приготування соусу з цієї аджики всього-навсього необхідно змішати одну чайну ложку аджики з майонезом, сметаною, томатним соком чи навіть з йогуртом. Спробуйте усі варіанти і виберіть для себе найсмачніший. Готуйте із задоволенням разом з моїм каналом. Обов'язково підписуйтесь та повертайтесь на канал за новими ідеями. Тут вас чекає багато цікавих та смачних рецептів. До нових зустрічей на моєму каналі!